І знову ж таки вітаю вас. І так, можете привітати мене, придбала нові навушники.
І сподіваюся, зможу вас ідеально чути, ви мене зможете ідеально чути. І також я зможу добре прослухувати музику і займатися творчістю під, це, під час цього, тому що коли я слухаю музику, я обов'язково щось пишу, щось вигадую, якісь нові історії. Зазвичай вони фантазійні або містичні. Найбільш емоційні події у моїй книзі також створені під час прослуховування музики. І, знову ж таки, моя нова сукня і нові підбори. І не забуваємо, що я професійно вмію рекламувати будь-який товар. Тому, будь ласочка, замовляйте у мене рекламки.
Якщо потрібно, то я можу домовитися з вами за подарунок, наприклад, вашу косметику. Рекламувати цю ж косметику.
Створю професійну фотосесію, наприклад, з вашим засобом для брів, або засобом для ламінування вій, або помадою. Прорекламую шампунь або ще якийсь засіб для волосся, той самий бальзам. Створю фотосесію в вашій білизні. І це буде епатажно, цікаво, і ваші продажі підвищаться.